Я Наталя Гриньова, лікарка-епідеміологиня. Сама знаю, що таке рак. Під час планового профілактичного огляду моя гінеколог мені повідомила: ти стоїш чи сидиш, то сядь, тому що у тебе рак. В даний момент я здорова, я працюю, в мене є діти, в мене є внук, я живу повноцінним життям. І хочу сказати нашим жінкам, що рак – це не вирок. Хочу сказати, що потрібно вчасно ходити до лікаря-гінеколога, обстежуватись. Рак шийки матки не болить. І можна звернутися тоді, коли вже буде пізно. Можна дуже швидко загинути від цієї хвороби. І дуже прошу наших жінок звертати увагу на своє здоров'я, вчасно робити щеплення проти ВПЛ. В Україні є доступні вакцини. Рак шийки матки вбиває дуже тихо і повільно. Тому зверніться до лікаря.